Коротше, народ, Hello Friendly, на зв'язку Денис Френдлі. Я, коротше, заходив на такий сайт, який називається YouTube Довідка, де можна підтвердити свій канал і поставити собі галочку. І пару днів, починаючи ми 28 з вами числа набрали 100К підписників. І дотепер ця форму я подавати заявку ніяк не міг, бо тому що казало, що ваш канал не відповідає нинішнім критеріям, що типу у вас ще нема 100 тисяч. Але сьогодні я зайшов і я очманів. Пише, що ваш канал уже відповідає вимогам для підтвердження. Якщо на головній сторінці свого каналу ви бачите значок галочка, це означає, що наші спеціалісти вже перевірили і підтвердили його. Зверніть увагу, на мобільних пристроях значок підтвердження не відображається. Але вже є нове оновлення, що відображається. Та. Якщо значок галочка на головній сторінці вашого каналу немає, можете надіслати запит на підтвердження і подати заявку. Капець, народ, я можу подати заявку на кінець на підтвердження свого YouTube каналу. Та, ви заявку на підтвердження каналу. Ви вже маєте 100 тисяч підписок, тому можете сміло подавати заявку на підтвердження каналу. Коли канал підтверджено, глядачі одразу бачать, що це офіційний канал автора, виконавця компанії або відомої особи, і зможуть відрізнити його від інших каналів зі схожими назвами на YouTube. Щоб подати заявку, заповніть поле нижче, це поле потрібно заповнити. Коротше, зараз ми будемо це все зараз підтверджувати і заповнювати. Як ви можете зараз замітити? Чекайте, я дуже хотів галочку отримувати. Я на кінець можу її отримати з одної сторони. Як бачите, у мене вже на каналі 101 тисяча підписників і галочки немає. Ми зараз подаємо заявочку і за пару тижнів може бути назва каналу. Нам треба вказати назву каналу. Ми її сміло вказуємо. Так. І так, дружні, ми беремо назву каналу TheDenisFriendly. Копіюємо. А прикиньте, якби я вставив Bruno The Great канал, вони би відхилили і не дозволили, мабуть. Треба буде ще попробувати на Bruno The Great. Якщо. А, то, напевно, не під. А, якщо. А ні, я в принципі можу вказати Bruno The Great ідентифікатор, але не відхилять, скоріше за все. Ну, не знаю. Але поки що TheDenisFriendly, та, вставляємо TheDenisFriendly. Ідентифікатор каналу можна тут. Так. Identification, ідентифікатор каналу. Ідентифікатор користувача, ідентифікатор каналу. Ось. Ідентифікатор скопійовано. Так. Ідентифікатор каналу.
Отаке. Ну, перевіряємо тако. Ідентифікатор каналу, ідентифікатор. УС 2G. УС 2G, так. Отримавши заявку, ми перевіримо ваш канал. Підтвердження отримують канали, які є автентичними, тобто представляють реального автора. Ну, я, на мою думку, я реальний автор, тобто я живий, я можу сам себе потрогати, я не видуманий. Ну, нікнейм я сам придумав, та. Коротше, я живий і реальний, та. Особу чи компанію, та, з яким вона себе ідентифікують. Під час такої перевірки ми враховуємо різноманітні фактори, зокрема дату створення каналу вже 9 років, а також можемо попросити надати додаткову інформацію чи документи. Відповідають усім обов'язковим вимогам, тобто є доступними для всіх, мають значок опис і контент. Відповідають усім обов'язковим вимогам, тобто є доступними для всіх, мають значок опис і контент, яким періодично оновлюється. А також формують свою аудиторію на Ютубі. Та перевірка каналу може тривати кілька тижнів, щоб дізнатися більше, переглянути додаткову статтю про підтвердження каналів. Оце цікаво. А, ну це я знаю. Це я знаю, я це вже читав. Ви можете собі перечитати, хто має вже 100 тисяч, хоче теж отримати галочку, можете собі перечитати. Якщо помітите, що хтось інший використовує ваше ім'я або назву каналу, повідомте нас. Ну так. Вони це на мах. <laughs> Коротше, надіслати. Коротше, ідентифікатор. Коротше, я на це чекав уже 9 років. Я в 16-му році дуже хотів отримати галочку, але в мене ні 100 тисяч не було підписників. У мене, та що казати, у мене навіть тисячі підписників у 16-му році не було. І на кінець моя мрія виповнилася. Надіюся, що, можливо, сьогодні вони мені дадуть або переглянуть через кілька тижнів. Добре, надсилаємо. Електронний лист надіслано. Дякую, що надіслали заявку на підтвердження каналу. Незабаром вам надійде відповідний електронний лист протягом кількох наступних тижнів. Ми перевіримо надану інформацію та зв'яжемось з вами. Коротше, треба буде чекати. Треба буде чекати, щоб отримати цю галочку. Ну і самі ви потім перевірите і дізнаєтесь, чи отримав я галочку на канал, чи не отримав. Добре, народ, побачимось і почуємось. Дізнаємося в скорому часі, чи отримую я галочку. З вами був, як завжди, Денис Френдлі. Всім дякую за перегляд цього відео. Всім удачі, всім пока, всім гарного дня чи вечора. Побачимось в наступному відео. Всім пока-пока. Бувайте дружні.